Ще кілька років тому всі старанно дотримувалися загального правила, згідно з яким не можна було їсти після вісімнадцяти годин. Зараз фахівці в області харчування спростували це твердження, адже це занадто усереднені цифри, правильніше їсти приблизно за два години до сну. Так ви не встигнете зголодніти і легко заснете, не зробивши в останній момент набіг на холодильник. Однак не всі продукти підходять для заключного прийому їжі, адже тут важливо враховувати фізіологічні особливості організму. До вечора всі процеси в нашому тілі сповільнюються і воно починає готуватися до сну. Отже, не варто переїдати і зловживати вуглеводами, енергію від яких ви не встигнете витратити. Це означає, що з'їдена перед сном булочка обов'язково відкладеться на вашій талії, але чим же її замінити, щоб не набрати вагу? Давайте розбиратися. Яйце. Кращою їжею на вечір є легко засвоюваний білок, який міститься в курячих яйцях. Зробіть омлет з помідорами, грибами та шпинатом, доповнивши його простим листовим салатом. Це ідеальний варіант вечері для тих, хто худне, але хоче зберегти при цьому пружну шкіру і підтягнути тіло. М'ясо птиці іншим класичним варіантом вечері для всіх тих, що худнуть, стане філе курки або індички з овочами. Приготуйте біле м'ясо на пару або на грилі без використання масла і додайте до нього будь-які зелені овочі. Втім, легкий овочевий салат з невеликою кількістю оливкової олії теж відмінно підійде. Нежирна риба. Продовжуючи тему білкових вечер, пропонуємо вам звернути увагу на нежирні сорти риби, тріску або хека, але майте на увазі, що якщо вдень ви можете доповнити рибу вуглеводним гарніром, таким як рис, то ввечері від цього слід відмовитися на користь все тих же овочів. В крайньому випадку приготуйте в духовці батат, який зробить блюдо більш ситним, але при цьому не підвищить рівень цукру в крові. Тушковані овочі. Раз вже ми так часто згадуємо овочі, то один-два рази в тиждень можна дозволити собі з'їсти на вечерю тільки їх. Це своєрідне розвантаження поліпшить травлення і дозволить вам краще контролювати свою вагу. Зробіть основний упор на капусту різних сортів, гриби і зелену квасолю, але готуйте їх без масла і з мінімальною кількістю солі. Трохи оливкового масла можна додати вже в тарілку, а сіль краще замінити на прянощі і сушені трави. Кисломолочні продукти. Всі ми знаємо, що молочні продукти теж є джерелом білка, але тут все не так однозначно. Одні вчені стверджують, що нежирний сир і стакан кефір відмінно підходять в якості дієтичного вечері, а інші вважають, що ці продукти можуть спровокувати набряки, якщо вживати їх у вечірній час. Прислухайтеся до свого організму, і якщо ви не спостерігаєте негативної реакції, то сміливо їжте ці корисні, некалорійні продукти на вечерю. Молоко, крім білка, в молоці міститься триптофан, амінокислота, яка бере участь в синтезі мелатоніну, який регулює наші добові ритми і полегшує засинання. Недарма наші бабусі радили пити тепле молоко на ніч.
Давайте прислухаємося до їхньої поради, адже здоровий і міцний сон є запорукою того, що на наступний день ви не будете заповнювати запаси енергії додатковими калоріями. Ягода. Не дивуйтеся, що в наш список кращих продуктів на вечір ми включили ягоди, вони відрізняються низькою калорійністю, але при цьому багаті клітковиною і антиоксидантами. Ягоди, як і овочі, допоможуть поліпшити перистальтику кишечника і відчувати себе краще, але майте на увазі, що від фруктів у другій половині дня дійсно варто повністю відмовитися. Протеїн. Завершує наш огляд продукт, який найкраще підійде тим, хто не просто стежить за харчуванням, а й активно займається спортом. У дні інтенсивних тренувань вживайте комплексний білок, який зараз можна знайти в будь-якому магазині спортивного харчування, замість вечері або на додаток до овочів. Це допоможе вам не тільки худнути, але і нарощувати м'язову масу, формуючи красиве тіло. Матеріал підготовлений за підтримки Міеле.